Я вітаю вас на парламентському телеканалі «РАДА». НСК «Олімпійський», Львів-Арена, Палац спорту, проведення яких подій і заходів на цих спортивних комплексах запам'яталися українцям у минулому році та які плани на 2014 рік. Про це у наступні хвилини ми спілкуємося із генеральним директором Державного концерну «Спортивні арени України» Сергієм Сімаком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, чим особисто для вас запам'ятається 2013 рік, а яким він був для спортивних арен України? Тому що для українців, наприклад, запам'ятається рік те, що Олімпійський приймав матч Україна-Франція, був аншлаг. От ми напередодні з вами спілкувалися, бачили, що на пристойному рівні провели цей матч. З іншого боку, є така неприємна подія – дискваліфікація Львів-арени до 2018 року на офіційні матчі. Що для вас запам'ятається? Яким він був для вас цей рік?
Ну, якщо починати робити аналіз минулого року стосовно заходів, які відбулись, то, по-перше, це, звичайно, матч Україна-Франція, Україна-Англія, які пройшли майже з повними трибунами. На кожний з матч приходило майже 70 тисяч вболівальників. Ми дійсно провели ці два матчі на найвищому рівні і отримали тільки високі оцінки як з боку вболівальників, так і з боку функціонерів УЄФА та ФІФА. Крім того, на НСК Олімпійський відбувались масові заходи, такі як концерт всесвітньо відомої групи Depeche Mode. І це було грандіозне шоу, воно теж запам'яталось киянам та гостям столиці. Крім того, у нас постійно проводяться якісь бізнес-конференції, якісь інші спортивні заходи. У нас у листопаді відбувався фінал дитячого турніру пам'яті Баннікова. І ми вже започаткували традицію, що це буде традиційний щорічний фінал на НСК Олімпійському. У нас постійно відбуваються якісь бізнесові заходи. Так, влітку проходила міжнародна бізнес-конференція ABC «Україна та світ». В ній приймали участь прем'єр-міністри європейських країн, прем'єр-міністр України. Це теж цей захід буде відбуватися і цього року, і нам дуже приємно, що ми започатковуємо таку серію заходів, які будуть відбуватися щорічно. Шаховий турнір міжнародний відбувався. Сподіваюся, що так і буде продовжуватись у наступному. Щодо економічних показників та дискваліфікації арени Львів, то НСК Олімпійський Звичайно, більш радує. Так, за перші 9 місяців 2013 року ми вперше з моменту реконструкції отримали операційний прибуток у розмірі 418 тисяч гривень. Це дійсно і заслуга, і гордість менеджменту концерну та НСК Олімпійського. Стосовно арени Львів, то, звичайно, це неприємний факт, така поведінка вболівальників і такі жорсткі санкції стосовно арени Львів. Але ми будемо намагатись наповнювати арену Львів іншими заходами, іншими культурними якимось заходами. Сподіваюся, що товариські матчі національної збірної будуть відбуватись на арені Львів.
От вже зовсім скоро палац спорту закривається на реконструкцію, Україна прийматиме Євробаскет 2015. Яка підготовка на сьогодні відбувається, коли, власне, розпочнеться сам процес капітального ремонту?
Ну, ми готуємось. Ми плануємо, що відбудеться нарешті капітальний ремонт Палацу спорту, але здійснювати це буде не наше підприємство, а інше державне підприємство «Льодові арени». Ми сподіваємося, що вони у квітні розпочнуть цей капітальний ремонт, і ми вийдемо підготовлені з новою ареною, з новою сучасною ареною до початку проведення Євробаскету 2015 року.
Чим для вас розпочався 2014 рік, от січень місяць завершується. Очевидно, що поки всі українці відпочивали, ви працювали, що було зроблено, які заходи були проведено?
Ну, якщо казати про палац спорту, то у нас постійно зараз відбуваються баскетбольні матчі за участю баскетбольних команд «Будівельник» та БК «Київ». І це вже є традицією, що вони відбуваються у Палаці спорту. У нас проходять різноманітні виставки, змагання з інших видів спорту. На арені Львів у цьому році відбувалися тільки семінари, і, на жаль, не такі масові, як хотілося б. А, звичайно, саме цікаво відбувається на НСК Олімпійському, бо це центральне спортивне, культурне місце не тільки Києва, а й всієї України. Ми вже встигли встановити рекорд України. Ми разом зробили з талановитим художником найбільший 3D-малюнок на горизонтальній поверхні. Це дуже приємно, він користується попитом, і всі приходять і фотографуються, всі, хто приймає участь у екскурсіях на НСК Олімпійський. Нещодавно провели виставку північних собак, вже встигли започаткувати премію, що, сподіваюся, теж це буде щорічним заходом для футболістів, які забили за свою футбольну кар'єру більше ніж 100 голів. І ми побачили на НСК Олімпійський Тих футболістів, які є дійсно легендами футболу, які є легендами спорту не тільки України і всього СРСР. Тому ми живемо, у нас відбуваються постійно заходи, семінари. І сподіваюсь, так буде цілий рік. І цього року не тільки НСК Олімпійський, не тільки Палац спорту, а й Арена Львів вийдуть на дійсно дуже якісні, високі показники прибутковості.
Хто із зірок шоу-бізнесу, не тільки українських, а й світових, от, виявив бажання виступити на НСК Олімпійському, чи от, Палаці спорту, чи Львів Арени?
Ну, якщо ви згадали про Depeche Mode, я вам можу сказати, що я особисто спілкувався із групою, з їх менеджментом. Їм дуже сподобалось на НСК, як і те, як ми їх приймали, як вони готувались до концерту, і сама підтримка трибун. Тому вони, на жаль, не змогли цього року виступати на НСК, бо у них тур в закритих приміщеннях. Тому, на жаль, вони будуть не у нас виступати цього року. А тим, що ми вже можемо казати, це 21 червня буде фінальний концерт туру гурту «Океан Ельзи». Будуть відбуватись 4 концерти по всій Україні. Нам дуже приємно, що 2 із них буде відбуватись на наших майданчиках. Це на Арені Львів і на НСК Олімпійському. І вже можемо сказати, що 21 травня, це дата вже остаточна, буде всесвітньо відомий гурт Aerosmith, який, ми знаємо, славиться своїми видовищними шоу-концертними. І взагалі ми сподіваємося, що буде мінімум 5 концертів такого світового масштабу цього року.
Українські зірки, ось співаки, колективи, вони можуть собі дозволити орендувати НСК Олімпійський чи Львів Арену, там, чи Палац спорту для того, щоб влаштувати тут концерт?
Ну, розумію, в Палаці спорту зазвичай відбуваються концерти українських співаків. Ну, із останніх кінця 2013 року можу нагадати, це були концерти Ані Лорак, того ж Океану Ельзи, Михайла Поплавського та інших. Тому, звичайно, це можливо, і Океан Ельзи, я впевнений, збере повний НСК Олімпійський. Сподіваюся, ще українські співаки будуть на НСК Олімпійському.
Наскільки позитивно були сприйняті зміни в законодавстві, які стосуються запровадження іменних квитків, також створення чорних списків вболівальників і посилення заходів безпеки на стадіонах?
Ну, знаєте, НСК Олімпійський та Арена Львів, я можу повністю з відповідальністю сказати, що ми завжди забезпечували повну безпеку глядачів і комфорт теж. Тому прийняття закону з точки зору безпеки та комфорту він ніяк не вплине на перебування глядачів на наших аренах. Але ми, звичайно, вже працюємо над тим, над імплементацією цього закону на наші арени. Так, кілька днів тому ми вийшли з пропозицією до всіх арен України створити якусь робочу групу, робочий стіл, який відбудеться на початку лютого, всім зібратися і опрацювати, випрацювати якісь загальні питання, загальні проблеми, з якими зіткнуться стадіони України після прийняття цього закону.
Ще одне запитання. Олімпіада в Сочі, олімпійці, українські олімпійці будуть вирушати до Росії, і тут буде у вас таке урочисте зібрання за участю керівництва держави. Що заплановано?
Ну, що заплановано, я вам не розповім, я вас запрошую на ці, так би мовити, проводи. Особисто мені дуже приємно, що саме з наших арен вони будуть стартувати. Як на мене, це дуже символічно, що Олімпійська національна збірна України буде розпочинати свій шлях на Олімпіаду з Національного олімпійського комплексу. Сподіваюсь, вони цього року встановлять рекорди за кількістю олімпійських медалей, і це буде відбуватись кожні Олімпійські ігри. Ми будемо розпочинати шлях з НСК Олімпійського.
Будемо сподіватися. Дякую вам за розмову.
Дякую.